Карбонові кислоти, їх склад та номенклатура. З кислотами ми вже з вами зустрічались при вивченні неорганічної хімії, з'ясували будову, склад та застосування деяких кислот. Так, до прикладу, шлунок людини змушений щодня оновлювати свою поверхню, так як наш шлунковий сік являє собою справжню хлоридну кислоту. Шлунковий сік людини досить агресивний, і за тиждень він може повністю розчинити невеличкий шматок металу. Відомим фактом уже є те, що Кока-Кола у своєму складі містить ортофосфатну кислоту, що і дає нам можливість проводити цікаві досліди із ментосом. Відома сульфатна кислота стала відомою ще у двадцятому столітті, і першим відкривачем її був перський хімік Абу Бекр аль-Різі. Довгий час вона називалась купоросним маслом, оскільки виділяли її з купоросу, тобто із солей. Кислота досить агресивна, і ви бачите дію кислоти на шматочок яблука. Сьогодні ми з вами розглянемо органічні кислоти. Це і буде предметом вивчення нашого уроку. Приведу кілька прикладів органічних кислот, і ви зрозумієте, що з цими кислотами ви давно вже знайомі. Так, мурашина кислота названа так тому, що в момент небезпеки виділяється мурахами для попередження інших мешканців мурашника і захисту від хижаків. Найпершою кислотою, яку вдалося відкрити і використовувати людству, звичайно, була оцтова. Та й сам термін кислота, ймовірно, походить від латинського ацетум, що означає оцет. Вище згаданий оцет був відкритий випадково через порушення технології виробництва вина. Лимонну кислоту отримують не тільки з лимонів, але й з повного виду грибкової цвілі. З тонни лимонів можна отримати до двадцяти п'яти кілограмів лимонної кислоти. Молочна кислота у теплокровних тварин вона виділяється в процесі обміну речовин. І її запах дозволяє комарам та іншим кровососучим комахам знаходити свої жертви. Саме ця кислота є причиною появи болю у м'язах після фізичного навантаження. Органічні кислоти називаються карбоновими кислотами. Чому саме таку назву вони мають, розберемося з вами зараз. Я записала приклади мурашиної кислоти та оцтової кислоти, про яку ми вели мову в попередньому слайді. А тепер давайте з'ясуємо, чому ці кислоти так називаються і що спільного у формулах цих кислот. Органічні кислоти можна назвати похідними метану, в якій Один із атомів гідрогену заміщується на групу атомів С О О H, яка позначена нижче ось у вигляді такої формули. Така група в обох кислотах вона є однаковою і називається вона карбоксильною групою. Отже, можна зробити визначення карбонових кислот. Карбонові кислоти – це є похідні вуглеводнів, що містять карбоксильну групу, одну або декілька. Мурашина і оцтова кислота – це тривіальні назви карбонових кислот, які ми використовуємо в побуті. Але як і кожна сполука, ці кислоти володіють номенклатурною або хімічною назвою. І залежить хімічна назва від кількості атомів карбону, що входять до складу кислоти. Подібно до метану, мурашина кислота в своєму складі містить тільки один атом карбону, тому така кислота буде називатись по назві насиченого вуглеводня з додаванням суфіксу ова і слова кислота, тому вона носить назву метанова кислота. Оцтова кислота у своєму складі містить два атоми карбону і назва буде походити від насиченого вуглеводню етану, тобто ця кислота буде етанова кислота. Поставте відео на паузу і спробуйте дати назву наступним кислотам, що входять до складу гомологічного ряду карбонових кислот.